StarLight Media вітає вас зі святом весни. Не перевершу. Красуні жінки. Я радий, що опинився в Україні та маю змогу надихатися вашою ніжністю та красою. Я б хотів приготувати страву для кожної жінки в Україні, тому що ви такі різні і такі чудові. Бажаю вам смачного та пристрасного життя. Приправленого нотками ніжності. Ты вкрыт в него Дорогие женщины, вот лично для меня жизнь начинается. Весна приходит именно 8 марта с вашего женского дня. Поэтому в этот день я хочу пожелать вам, чтобы вы и дальше радовали своих мужчин, и для них жизнь начиналась именно с вас. мої мои, жіночки, бажаю вам мирного неба над головою, яскравых эмоций, больше солнца, больше пташинок, песень. І щоб чоловіки кожного дня дарували вам квіти, а не тільки на 8 березня. Дякуємо вам за сенс нашого життя. Будь ласка, будьте коханими і кохайте ніжності вам і миру. Спасибі за те, що ви є. Завдяки вам, а я як працівник музичного каналу, можу це стверджувати, однозначно створюються найкращі хіти, найкращі, пісні, твори. І, взагалі, чоловіки роблять більше, коли ви красивіші. Будьте знати. Дорогі, любі, жаданні, рідні, змінюються часи, настрої, епохи, але завжди є те, що залишається незмінним, що робить нас сильнішими, що надихає на нові звершення. Це ваша краса, ваша любов, ваша вірність зі святом. Меня і Атемадін лично хочу пожелати вам любві, домашнього комфорту і побольше приключень. Будьте щасливі! Так вот, мне хотелось бы тебе пожелать, чтобы тот мужчина, который находится с тобой рядом сегодня, все-таки в отличие от меня, смог найти рецепт этого самого пресловутого женского счастья. И чтобы он не просто его нашел, вот, а смог стать самым лучшим поваром на этой планете, который умеет готовить по этому рецепту. Спасибо вам еще надыхаете из 8 березня. Starlight Media. Будьте с кращими.